Ці вантажівки повинні були пережити ядерну війну. Колись парові вантажівки були дуже популярні у Великій Британії. Їх використовували там навіть після Другої світової війни. Тим не менш, СРСР також робили спроби в цих розробках, які тривали до початку 1950-х років і були в основному за зразком британських транспортних засобів. Все проходило під гаслом «Вантажівка апокаліпсису» і було підготовкою до наступної війни. У 1949 році Радянський інститут представив владі прототип НАМІ-012, також відомий як «вантажівка апокаліпсису». Це неофіційне прізвисько виникло через те, що наприкінці 40-х існував великий страх ядерної війни між США та СРСР, яка, ймовірно, повністю перекрила б доступ до будь-якого рідкого палива. У результаті того паровий НАМІ мав стати одним з небагатьох транспортних засобів у світі, охопленому ядерною зимою. Основою всієї конструкції стала вантажівка ЯАЗ-200, яка являє собою цілком класичну машину з двигуном внутрішнього згоряння, розміщеним під капотом, що виступає спереду. Однак такий тип компонування не дуже підходив для установки парової машини, тому НАМІ-012 отримав абсолютно нову трьохмісну кабіну без капотного компонування. Відразу за нею розташований величезний відсік. Саме там була встановлена трьохциліндрова парова машина, з'єднана з водотрубним котлом і 200-літровим баком для води з конденсатором. За формою паливний бак представляв собою спеціальну ємність, яка вміщала від 350 до 400 кг дров. Крім того, дизайнери використовували невеликий електромотор для обертання спеціальної повітродуйки, яка працювала, коли піч була запалена. Іншими словами, за силовою установкою НАМІ-012 був більше схожий на локомотив, ніж на традиційну вантажівку. Незвичне компонування також вимагало належної підготовки водіїв. Хоча у вантажівки були класичні педалі гальм і зчеплення, тут, наприклад, була відсутня педаль газу. Замість цього оператор керував спеціальним важелем, який регулював кількість впорскувальної пари. Більш того, всі педалі функціонували без педалі зчеплення. На першому етапі всього проекту було виготовлено два екземпляри НАМІ-012. Холодний запуск двигуна займав 30-35 хвилин. За цей час котел потрібно було розігріти, щоб він створив достатній для руху тиск пари. А зимою наявність великої кількості води часто замерзала після ночівлі. Її можна було злити, але виливати 200 літрів води щоранку справа не з приємних. Запас ходу вантажівки становив 85-100 км з повним запасом дров. Трьохциліндровий агрегат мав лише 100 кінських сил.
Максимальна швидкість в 35 км в годину вважалась достатньою, тим більше, що вантажівка мала працювати в складних умовах місцевості, де дороги з твердим покриттям були рідкістю. У результаті випробовувань, які були проведені в 1950 році, показали, що автомобільний паровоз може бути настільки ж ефективним у роботі, як і стандартна вантажівка з двигуном внутрішнього згоряння. З цієї ж причини було наказано продовжити весь проект, що призвело до будівництва НАМІ-018 у 1953 році. Головним нововведенням у цьому випадку стало використання приводу 4х4 і новіших ведучих мостів від ЯАЗ-214. Однак робота над паровими вантажівками була остаточно завершена в 1954 році. Чому? Здешевлення рідкого палива. В кінцевому підсумку вирішили скасувати весь проект. Вердикт комісії був таким. Парова НАМІ-018 відповідає всім параметрам лісопромислового комплексу, але може використовуватись тільки в районах, де подача рідкого палива ускладнена або дорога.